Добрий день, починаємо наш урок. Запишіть, будь ласка, в зошитах. Дистанційна робота, множення раціональних дробів, піднесення дробу до степеня. Продовжуємо працювати над темою, да, над якою ми працювали вже з вами минулий урок. Отже, спочатку напишемо невеличкий математичний диктант. Зараз ви побачите завдання. В першому два завдання, в другому два завдання і в третьому два завдання. Зробіть, будь ласка, паузу і виконайте завдання самостійно. Якщо ви завдання вже виконали, можемо зробити перевірку. Я вашу перевірку не бачу, ви її робите для себе, щоб зрозуміти, чи готові ви працювати далі, чи вам потрібно повернутися до попередніх тем. Отже, виконаємо множення. шість бе множимо на y, три бе в квадраті. Що будемо робити? В чисельнику добуток чисельників шість бе множимо на y. В знаменнику знаменник, да, три бе квадрат. шість і три скоротили на три. Буде шість ділимо на три – два, три ділимо на три – одиничка. B і b квадрат скоротили на b. В чисельнику b взагалі не буде, в знаменнику буде b в першій степені. Отже, залишається два ігрек ділимо на b. Друге. В чисельнику добуток чисельників два х квадрат а. В знаменнику добуток знаменників а множимо на чотири ікс. А скоротили, два і чотири скоротимо на два, х квадрат х скоротимо на х, буде х ділимо на два. Далі. Подай у вигляді дробу, будемо підносити до другого степеня. Х в квадраті, y квадраті та ще й квадраті буде y в четвертому степені. Друге, мінус в кубі буде мінус, три в кубі три на три ще на три – двадцять сім, х квадраті та ще й кубі х в шостому степені, y квадраті та ще й кубі y в шостому степені. Далі, що ми зробили? Те, щоб скоротити цей дріб. В чисельнику за дужки винесли два, в дужках буде х мінус три. В знаменнику розписали формулу скороченого множення різниця квадратів. Да? дев'ять – це у нас три в квадраті. Отже, буде х мінус три і х плюс три. Дужку х мінус три скоротили, буде два ділимо на х плюс три. Другий. В чисельнику у нас квадрат суми, да, формула c плюс два в квадраті. В знаменнику за дужки винесемо п'ять і отримаємо теж дужку c плюс два. Дужку c плюс два скоротили і в чисельнику, і в знаменнику. В чисельнику вона була в квадраті, тому залишається одна c плюс два. В знаменнику її не буде, залишається просто п'ять. Отже, зупиніться і подивіться, чи всі завдання у вас виконані правильно. Якщо ні, задумайтесь, чому, да, що вам треба підучити, що треба повторити. Далі, наступний номер, виконаємо перше завдання письмово.
Переписали умову і починаємо працювати. В чисельнику добуток чисельників, да? В знаменнику добуток знаменників. І давайте поскорочуємо. п'ятдесят чотири і вісімдесят один можемо поділити на дев'ять спочатку. Що це у нас буде? шість дев'ятих. Теж можна скоротити. Давайте скоротимо на три, буде дві третіх. Далі. тридцять два і сто двадцять вісім скоротимо на чотири. Буде вісім тридцять других. Скоротимо ще на вісім, буде одна четверта. п'ятдесят два і чотири скоротимо на чотири. чотири на чотири одиничка. п'ятдесят два ділимо на чотири буде тринадцять. тринадцять чисельнику і знаменнику скоротимо, будуть одинички. Отже, залишається дві третіх. Розбираємося з буквеною частиною. В чисельнику у нас а в квадраті множимо на а, це а в кубі, С множимо на с в квадраті, с в кубі, b множимо на b, b в квадраті. В знаменнику немає подібних, просто переписали, да, а куб, b куб і с куб. А куб скоротимо, С куб скоротимо, b в квадраті і b в кубі скоротимо на b в квадраті. В чисельнику b не буде взагалі, в знаменнику залишається b в першому степені. Отже, буде два поділити на три б. Зробили паузу і приклад записали в зошит. Далі, номер сто п'ятдесят сім, виконаємо перше завдання. Перепишіть умову і починаємо працювати. Отже, перший дріб в чисельнику у нас знов формула скороченого множення, да? Квадрат різниці. Це буде m мінус два в квадраті. В знаменнику у нас квадрат суми m плюс три в квадраті. Другий дріб. В чисельнику у нас різниця квадратів дев'ять це три в квадраті. Да? Отже, запишемо m мінус три, m плюс три. В знаменнику за дужки можна винести три. В дужках залишається m мінус два. Розклали на множники, можемо скорочувати. Скоротимо дужку m мінус два. В знаменнику її взагалі не буде. В чисельнику вона в квадраті, отже, залишається одна дужка m мінус два. Скоротимо ще дужку m плюс три. В чисельнику її взагалі не буде, в знаменнику вона в квадраті, отже, залишається одна. Що у нас з вами залишається? M мінус два множимо на m мінус три в чисельнику, да? І в знаменнику три множимо на m мінус два і множимо на дужку m плюс три. А, дивимося, да? І ще можемо скоротити дужку m мінус два. Ні, щось тут не так, діти. Зараз одну хвилиночку. Зараз давайте ще раз проаналізуємо, що ми скоротили, да? M мінус два ми скоротили, в знаменнику її не буде. Зі знаменника я прибираю цю дужку m мінус два.
В знаменнику її не буде. Давайте ще раз. Так, m мінус три залишається. M плюс три ми скоротили, і у нас все правильно. M мінус два, m мінус три в чисельнику, три m плюс три в знаменнику. Йдемо далі. Наступний номер сто п'ятдесят дев'ятий. Перетворіть на дріб. Будемо теж множити. Що у нас буде в чисельнику добуток чисельників, знаменнику добуток знаменників. Да? чотири а плюс двадцять б можемо записати по-іншому. За дужки винесемо чотири, в дужках у нас буде а плюс п'ять б. А квадрат мінус двадцять п'ять б квадрат. Це те саме, що а квадрат мінус п'ять б в квадраті. Отже, це різниця квадратів. Можемо записати як дві дужки а мінус п'ять б і а плюс п'ять б. Дужку а плюс п'ять б можемо скоротити, і в нас залишається двадцять, ділимо на а мінус п'ять б. Ідемо далі. Другий вираз, так? М квадрат мінус чотири множимо на два м в чисельнику, в знаменнику m мінус два в квадраті. Що таке m квадрат мінус чотири? Це те саме, що m квадрат мінус два в квадраті. Формула скороченого множення – різниця квадратів. Можемо розписати як m мінус два множимо на m плюс два. два м таки залишається, а в знаменнику у нас m мінус два в квадраті. Да? Скоротимо на дужку m мінус два. Що в нас залишається? два м множимо на m плюс два. Ділимо на m мінус два. Так. Наступне завдання виконуйте самостійно і висилаєте мені фото вашої класної і домашньої роботи. Отже, домашній номер, номер сто шістдесят один. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт.